Готель Пікальбатрос Аква Блю, який знаходиться в Хургаді в районі Сафага Роуд. Готель було відкрито у дві тисячі п'ятому році і щороку проводиться реновація поступово по мірі необхідності. Туристи, які проживають в цьому готелі, можуть користуватися територіями сусідніх готелей, це Пікальбатрос Аквапарк та Пікальбатрос Аквавіста. Вони можуть користуватись і територією, та інфраструктурою, і басейнами, і ресторанами. Тобто територія загальна для всіх трьох е, готелей. А цей готель більше підійде для молоді, адже в цьому готелі, на відміну від готелю Пікальбатрос Аквавіста, проводиться більш активна анімація, більш гучні розваги. На території є два басейни для дорослих, один з них підігрівається в зимовий період. Також є три дитячі басейни, два з яких також підігріваються взимку. Взагалі в готелі, готель знаходиться на другій лінії і організовується трансфер для туристів, він є безкоштовний, але є такий нюанс, що ці готелі вони знаходяться на другій лінії після, після готелю Альбатрос Біч. І от пляжем Альбатрос Біч вони не можуть користуватися. В них є окремі пляжі, їх привозить трансфер і звідти назад забирає. А також рушнички пляжні замінюються лише в готелі. На пляжі немає цієї послуги. Wi-Fi працює безкоштовно на всій території, браслети одягаються одразу по заселенню і після виселення вони не зрізаються. Тобто туристи можуть і територією користуватись, і рестораном. У міні-барі в номерах знаходиться лише водичка, а в якості додаткового ліжка надається повноцінне ліжко. Дякую за увагу!